Вітаю! Сьогодні ми з вами поринемо у світ однієї з найдавніших і, мабуть, найзагадковіших цивілізацій в історії. Це історія мистецтва Месопотамії.
І давайте почнемо одразу з такого, знаєте, фундаментального питання. От як може просто взяти і зникнути ціла цивілізація, так, щоб не залишилося, ну, майже жодного сліду?
Звучить, звісно, неймовірно, але ж так і було. Століттями. Про Месопотамію знали, ну, хіба що з якихось давніх текстів. А от матеріальних доказів – жодних. Уявіть, ані храмів, ані палаців, нічого. Її вважали, по суті, просто красивою легендою.
То де ж він був, цей загублений світ? А знаходився він у Месопотамії, що так і перекладається – Межиріччя. Земля, що розкинулася в долинах двох великих річок – Тигру та Євфрату. І саме тут, от на цій неймовірно родючій землі, і зародилася, як то кажуть, колиска цивілізації.
Наша з вами подорож буде довгою. Вона пролягатиме крізь тисячоліття, і ми побачимо справжній калейдоскоп народів і царств, які змінювали одне одного. Почнемо із загадкових шумерів, потім перейдемо до могутніх асирійців і закінчимо блискучими вавилонянами.
Отже, починаємо із самого-самого початку, із Шумеру. Це просто неймовірна історія про те, як цілий народ, маючи в руках, по суті, лише глину, зміг збудувати справді величну цивілізацію.
От просто уявімо на хвилинку, у нас немає ні каменю, ні лісу, от що робити? А шумери, вони знайшли просто геніальний вихід. Вони взяли звичайну глину, якої там було ну просто море, і перетворили її на абсолютно універсальний матеріал. І з неї вони будували все – і міста, і навіть писали перші в історії людства книги.
І ці перші книги, звичайно, не були схожі на наші. Все починалося з простих малюнків-символів, піктограм, але з часом, крок за кроком, вони еволюціонували у щось значно складніше, у клинопис. І це без перебільшення був справжній прорив, адже він дозволив записувати все – закони, міфи, історію. А якщо говорити про архітектуру Месопотамії, то перше, що спадає на думку, це, звісно ж, зикурат. Це не просто храм, ні. Це велична така ступінчаста вежа, вона ніби символізувала сходи до небес, такий собі міст між світом людей і світом богів.
Ось подивіться, як, на думку вчених, міг виглядати зикурат у часи своєї величі. Ця реконструкція показує нам таку яскраво розфарбовану масивну споруду, яка просто домінувала над усім містом. Це було те саме місце, де людина могла відчути, що наближається до божественного.
А оце – це вже не реконструкція, це реальні руїни справжнісінького зикурату в стародавньому місті Ур. І знаєте, навіть сьогодні, через стільки тисяч років, ці руїни просто вражають своїм масштабом. Вони німий свідок неймовірних амбіцій і, звичайно, майстерності своїх творців.
Рухаємось далі до наступних імперій, і ось тут мистецтво набуває зовсім нового, такого, знаєте, прагматичного значення. Воно стає потужним інструментом, інструментом демонстрації царської влади і, звісно, військової могутності.
Погляньмо на цю стелу аккадського царя Нарамсіна. Що тут найцікавіше? Композиція. Подивіться, цар, він помітно більший за всіх інших, і він ніби підіймається нагору прямо до божественних символів. Тобто це не просто розповідь про якусь там перемогу. Ні, це дуже чітке послання – цар – обранець богів. Він майже рівний їм.
А ось тут, тут ми бачимо зовсім інший образ правителя. Це Гудеа з Лагаша. Його статуї, до речі, висічені з діориту, це надзвичайно твердий камінь. І вони просто випромінюють спокій, мудрість, благочестя. Тобто це вже не завойовник, це образ мудрого і побожного володаря.
Ну, цей артефакт, я думаю, відомий практично кожному – стела Хаммурапі. І вона унікальна тим, що це одночасно і витвір мистецтва, і фундаментальний юридичний документ. Погляньте нагору. Ми бачимо, як цар отримує символи влади і, власне, самі закони від Бога Сонця. А що це означає? А те, що влада царя стає священною, непорушною.
А тепер перенесімося до войовничої Ассирії. Тільки уявіть, входи до царських палаців охороняють гігантські фігури. Це шеду, колосальні крилаті бики з людськими головами. Їхня мета була не просто захищати, ні, вони мали приголомшувати, вселяти страх і трепіт у кожного, хто наважився увійти.
Асирійські рельєфи – це, по суті, справжня кам'яна пропаганда. Вони з неймовірним, просто фотографічним реалізмом зображували сцени битв і царського полювання. От подивіться на цю сцену з пораненою левицею. Тут же не тільки демонстрація сили царя, тут відчувається глибочезний драматизм. Це мистецтво, яке справді викликає дуже сильні емоції.
І ось ми підходимо до фіналу, до останньої великої імперії Межиріччя, до Нововавилонського царства. І це був, знаєте, такий яскравий сліпучий спалах слави просто перед неминучим згасанням.
Так у чому ж була їхня фішка? А в тому, що нововавилоняни довели просто до досконалості техніку полив'яної або, як кажуть, глазурованої цегли. І ця технологія дозволила їм робити щось неймовірне – покривати цілі будівлі яскравими, насиченими і, головне, стійкими кольорами.
Найкращий приклад цього – це, звичайно, знамениті ворота богині Іштар у Вавилоні. Спробуйте уявити – ціла вулиця, велетенські ворота, і все це вкрито тисячами синіх, жовтих, білих полов'яних цеглин. Це мало бути видовище, яке просто приголомшувало будь-кого, хто наближався до великого міста.
Але що вражає ще більше – це деталі. Стіни були прикрашені рельєфними зображеннями тварин – леви, бики, міфічні грифони. І це не просто декор. Кожна тварина символізувала конкретного бога. А вся ця процесія ніби створювала відчуття, відчуття божественного захисту і неймовірної могутності самого Вавилону.
Та як це буває з усіма великими імперіями, ця цивілізація теж мала свій кінець. Давайте подивимося, як саме згасала її неймовірна спадщина.
Ключовою датою тут став п'ятсот тридцять дев'ятий рік до нашої ери. Саме тоді перський цар Кір завоював Вавилон. І це, по суті, був кінець. Кінець незалежності месопотамських держав. Їхня унікальна самобутня культура почала поступово, ну, просто розчинятися в нових прийдешніх імперіях.
І ось тут, тут історія робить коло. І ми повертаємося до нашого першого питання. Тисячоліттями ці величні міста були просто поховані під товщою піску. І лише у дев'ятнадцятому столітті відчайдушні археологи-ентузіасти почали розкопки. І на свій подив знайшли руїни Ніневії, Ура, Вавилона. Легенда, яка століттями була лише легендою, раптом виявилася чистою правдою.
І все це блискуче ілюструє одну просту річ. Історія – це не щось застигле, це процес, який триває. Після тисячоліть глибокого мовчання землі Месопотамії знову заговорили. І тому головне питання, мабуть, залишається відкритим. Які ще неймовірні історії, які таємниці все ще чекають свого часу там, глибоко під цими пісками?